Доброго дня! З вами на зв'язку команда медіаторів Красноград Інфо. Сьогодні ми поговоримо з нашими містянами, наскільки важлива комунікація між владою та громадою, який у них досвід звернення до органів місцевого самоврядування та яким чином вони бачать ідеальну комунікацію між владою та громадою. Деталі та відповіді далі.
Я зверталася до органів місцевої влади для вирішення мого питання. Мені допомогли дуже швидко та якісно, але м, е, є багато питань, е, таких, е, для яких, м, я вважаю, потрібно владі е, більш, е, ну, частіше спілкуватися з мешканцями для вирішення.
Добрий день. Постало таке питання, чи зверталась я до керівництва громади? Знаходжусь два роки в місті Красноград. Сама я є переселенка з Бахмутського району, місто Сіверськ, де йдуть активні бойові дії, тому ми вже восьмого квітня буде, як знаходимось тут два роки. За два роки мені не доводилося звертатися до керівництва міської, районної ради, але ну, я впевнена, щоб звернутися до них, треба записатися на прийом. Але от дійсно, куди йти записуватись і як записатися? Можливо, за телефоном, можливо, через Google форму, можливо, через сайт громади. Цього я дійсно не знаю. Тому що, по-перше, я помітила, що в Краснограді, в районі, в Краснограді дуже погано працює інформування. Я не знаю, чи є тут центр надання соціальних послуг, чи є тут фахівці соціальної роботи, які повинні співпрацювати з переселенцями, з людьми з інвалідністю, з багатодітними сім'ями, з родинами, які знаходяться в складних життєвих обставинах і так далі. Цього ми не знаємо. Зі мною проживає дві особи з інвалідністю. Одна пенсійного віку, інший мій син, якому двадцять три роки, але за два роки жодного разу ніхто не зателефонував до них, хоча є у них контактні дані, тому що були дзвінки, коли на отримування ще в двадцять другому році гуманітарної допомоги інвалідам, до них телефонували, запрошували, значить, є контактні дані. Але жодного разу ніхто не подзвонив і не запитав до сімдесятилітньої жінки, яка після інсульту не може розмовляти, яка, ну, сама нічого не порішає. Ніхто не подзвонив і не запитав. Можливо, вам потреб-, потрібна якась допомога. Не треба фінансова. Ми вже якось самі там е, виживемо, протягнемо, але документальна. Бо так як доводиться бігати з У С З Н, В ЦНАП, з ЦНАПа в У С З Н, з У С З Н в ЦНАП, з ЦНАПа в пенсійний фонд. І де при мені кожному фахівцю У С З Н говорить різне. В ЦНАПі говорять одне. ЦНАП мене знов відправляв у С З Н. Я приходжу в У С З Н, вони мені кажуть, та ми ж вам уже сказали, що не так. Так ви ж там говорили он як. Я йду в пенсійний фонд, пенсійний фонд, їм телефоную, вони їм зовсім інше говорять. Я зробила висновок, що у ці всі структури вони взагалі між собою не взаємодіють. Якби вони співпрацювали, то ви б не ганяли отак би людей. Це я ще така, що можу побігати. А коли прийде жінка після інсульту або людина, яка ну просто вона не витримає цієї біганини, вона плюне на все це і піде. Так можливо, щоб такого не було, треба, по-перше, моє таке побажання, щоб все ж таки взаємодіяли, співпрацювали. І давайте ми вже якось згадаємо про людей, які мають особливі такі потреби. Це люди з інвалідністю. Я сподіваюся, що мене почує наша місцева і районна влада.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи зверталися ви до влади зі своїми якимись проблемами і як відбувалась ваша комунікація?
Добре. Справа в тому, що я представник влади, я працівник місцевого самоврядування.
Прекрасно. Як часто до вас звертаються?
Люди звертаються зараз е, багато внутрішньо переміщених осіб, які потребують уваги, потребують, щоб е, їхнє житло було належним чином відремонтоване, криша не текла, двері як слід закривалися, вікна і таке інше. Ось такими проблемами звертаються.
Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, яка ідеальна комунікація була б між владою та громадою? Якою ви її бачите?
Взаємопорозуміння.
Тільки це, так?
Тільки це так.
Супер.
Я зверталася тільки до ЦНАПу, і я, мені там не сподобалося, бо мені некоректно відповідали. Я вважаю, що основною проблемою е, нашою є те, що на деякі відповіді або питання тобі некоректно відповідають, і треба вчити працівників, е, тому щоб нормально відповідали.
Якою ідеальною ви бачите комунікацію між владою та громадою?
Коли є доступні питання та доступні відповіді адекватні.
Доброго дня. Е, як звертатися до влади, до керівництва нашого міста? Я не знаю, як звертатися до влади, до керівництва нашого міста. Я ніколи цього не робив, я не знаю, якщо чесно кажучи. Але, е, наприклад, якщо як е, можна комуні... комуніціювати е, з владою. Наприклад, я не пам'ятаю, який, е, якому містечку, здається, десь у Скандинавії, Був такий е, метод комунікації, якщо не помиляюсь, він досі є, що раз на місяць або раз на квартал, я не пам'ятаю, е, люди збираються на площі, всі жителі міста бажаючі, і на голосування виводяться якісь питання з трибуни, і голосують е, усі е, мешканці міста. Вони просто підіймають руки або так, або ні. І так вирішується питання. Не так, як у нас вирішується питання. Хтось десь там за за зачиненими дверима, вони щось собі самі проголосували. Ну, хтось проголосував, але ж ви знаєте, як у нас вирішується питання. Проголосував ти, ну, а насправді воно все не так, як ти проголосував. Вирішується все одна, дві, там, до десятка людей. І от якби було так, як в Скандинавії, можливо б щось могло змінитися. Поки що я не бачу ніяких варіантів щось змінити, якось комуніціювати. Тому що зараз наша влада не комуні... не комуніціюкабельна, я не знаю, ну, типу, це неможливо зараз з ними комуніціювати, тому що е, такий час, такі люди, я не знаю чому, але я вірю, що це зміниться, тому що вже час, час прийшов це змінити. Тому якось так.
Дякую.